Иванову Тимуру Вадимовичу меру пресечения без заключения под стражу. Установить срок его содержания под стражей на 2 месяца 0 суток, то есть до 23 июня 2024 года.
Це заступник міністра оборони РФ Тимур Іванов, фактично права рука Шойгу. А тепер уявіть, що він український агент. Дійсно, звучить красиво і навіть трохи фантастично, але це може бути правда.
Вы у нас одни из передовиков. Гордимся вами. Завершите работу в срок.
Тимура Іванова підозрюють у хабарництві, а ще у державній зраді, через що його вже відправили до СІЗО на 2 місяці. До такого, здається, точно не був готовий Путін.
Непонятно, что происходит с дедом.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. І вже у цьому випуску ми розкажемо про головного держзрадника Росії, який сидить в Кремлі та допомагає ЗСУ, а паралельно з цим набиває кишені російськими рублями, купається у розкоші і витрачає сотні тисяч євро на відпочинок, коштовності та вбрання.
Яхты, вертолеты, Сан-Тропе, Роллс-Ройсы, бриллианты, вечеринки стоимостью десятки миллионов рублей. Мы никогда не узнавали о жизни чиновников столько подробностей.
Тимура Іванова вважають не лише заступником міністра оборони Сергія Шойгу, але й одним із найвпливовіших у міністерстві посадовцем та наближеною людиною до міністра. У відомстві Іванов відповідає за будівництво. Серед іншого, він брав участь у створенні головного храму Збройних сил Росії, космодрому «Східний», а після повномасштабного вторгнення в Україну він зосередився на так званих проєктах РФ в окупованому Маріуполі.
В апреле прошлого года. С какими трудностями пришлось столкнуться военным строителям? Известно, что порой работы велись под обстрелом.
Первой задачей стало создание, точнее воссоздание той разрушенной инфраструктуры.
Зараз же він став головним ворогом Шойгу і зрадником Путіна. Бо заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова затримали за підозру в отриманні хабаря, і слідчий комітет Росії без будь-яких подробиць повідомив, що посадовця затримано. А наступного дня його вже посадили в СІЗО на 2 місяці. Про затримання такої важкої рибки швидко доповіли і Путіну.
По подозрению в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации, это получение взятки, задержан заместитель министра обороны Российской Федерации Иванов Тимур Вадимович. Проводятся соответствующие следственные действия.
Ще за день до цього він сидів поруч із Шойгу і обговорював те, як ще більше нанести ударів по Україні та те, що у всьому винен Захід. Тепер же він постав перед судом.
Американские власти цинично заявляют, что умирать за их интересы в борьбе с Россией будут украинцы.
Перша версія затримання, яку поширюють Раша ЗМІ, це хабарництво. Бо ще у 2022 році російський опозиційний проєкт Навального знайшов у Іванова нерухоме майно в Москві, Підмосков'ї та Тверській області. Згідно з розслідуванням, їхнє будівництво та ремонт оплачували підрядники Міноборони. Також повідомляли, що дружина Іванова після російського вторгнення в Україну подорожувала Європою.
Когда началась война, Светлана Манилович уехала в Париж. В марте этого года, в то время, когда под руководством ее мужа происходили самые страшные, самые невообразимые преступления, Мариуполь, Буча, обстрелы мирных городов, Светлана проводила время за шопингом и отдыхом.
Дружину Іванова Світлану журналісти «Української правди» знайшли на гірськолижному курорті Куршавель у французьких Альпах. Сталося це 8 березня 2023 року. Тоді вона розважалася в оточенні співака Валерія Меладзе та здійснювала шопінг у бутіках курорту.
Це Світлана Іванова, дружина заступника міністра оборони Російської Федерації Тимура Іванова. Ось чоловік Світлани крокує окупованим українським Маріуполем.
До речі, у далекому 2016-му Іванов влаштував своїй дружині Світлані наддороге святкування дня народження із кривавим тортом. Тоді святкування проходило в імператорському яхт-клубі Москви за рясного скупчення, бомонду та зірок шоу-бізнесу. А це, власне, і той торт, який заступник Міноборони презентував своїй дружині.
Каждый день рождения Светланы – это событие. В 2018 году она праздновала его в Стамбуле. 50 гостей, 3 дня развлекались, экскурсии, лодки, рестораны, музыканты. Праздник обошелся в 178 тысяч евро.
А тепер до найцікавішого другої версії затримання – це державна зрада. Цю інформацію почали швидко поширювати журналісти вже після того, як Іванова відправили у СІЗО. Зокрема, два співрозмовники інформаційного ресурсу «Важливі історії», нібито близькі до ФСБ, розповіли, що справжня причина арешту заступника міністра оборони – це держзрада. Хабар – це для публіки. Поки говорити публічно про держзраду не хочуть. Великий скандал. Це все ж таки заступник міністра оборони. За корупцію його ніхто б затримувати не став, бо це там у Кремлі давно всі знали. Путін дав команду вже після того, як вдалося переконати його, що йдеться саме про державну зраду.
Здесь, конечно же, нужно ориентироваться на официальную информацию.
Правильно? Тем более идет следствие, и здесь какие-то, знаете, все эти рассуждения, это не что иное, как спекуляция.
Прекрасно понимаю, что как бы у любого человека, занимающего какое-то положение, всегда есть очень много недоброжелателей. Понятно, что просто так это не делается, но самое главное, тут что уже на эту тему говорить. Сейчас главное как-то из этой ситуации выйти, если это возможно. Каких-то людей влиятельных, которые могут помочь исправить эту ситуацию. Только вот на этом. Важно, кто за этим стоит. Его как бы люди, с которыми он там, друзья, с которыми он чаще общался.
На відміну від інших посадовців Міністерства оборони РФ, Іванов досить часто бував на окупованих землях України. Найчастіше його бачили у Криму та самопроголошеній ДНР.
Да.
Дальше четвертый, то есть седьмой, восьмой.
Да, вот там два. Девятый, десятый и последний. Там такие четыре дома находятся.
И слова благодарности нашим замечательным бойцам, которые заслуженно абсолютно получили свои награды, всем медицинским работникам, конечно, за милосердие, за доброту.
До речі, Іванов не один, хто постав перед судом. Взяли під варту ще й Сергія Бородіна, який раніше обіймав посаду заступника голови департаменту розквартирювання Міноборони. Його затримали ще у червні 2022 року за підозрою в розкраданні земель оборони і безпеки в Москві та Підмосков'ї. Після чого у листопаді його відправили під домашній арешт. Тоді Бородін визнав провину і пішов на співпрацю із слідством. Зокрема, розповів про інші злочини, які нібито не пов'язані із цією кримінальною справою. Невже тут також йдеться про державну зраду? Бо наразі Бородіна обвинувачують у співучасті в отриманні хабаря заступником міністра оборони Росії Тимуром Івановим. Він також перебуватиме у СІЗО до 23 червня 2024 року.
Обвиняемого в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации, руководствуясь статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации, постановил избрать обвиняемому Бородину Сергею Владимировичу меру пресечения в виде заключения под стражу, установить срок его содержания под стражей на 2 месяца 00 суток, то есть до 23 июня 2024 года.
Чим далі, тим життя на Росії стає цікавішим. І якщо не Україна, то ми бачимо, що окупанти готові і самі один одного попересаджати.
Хотелось бы, чтобы трибунал, все-таки он состоится, рано или поздно он состоится. Трибунал, под трибунал и самые жесткие наказания.
А як би хотілося того нам. Тож віримо, що кожен воєнний злочинець понесе своє справедливе покарання. А ви пишіть свої думки в коментарях. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.